У світі великих людей, успішних, впливових, багатих, у морі великих ідей, так важко себе відшукати. Ти дивишся скоса на тих, хто вище, сильніше, мудріше. Здається, куди я до них? Тож краще сидіти тихіше. Здається, це все лиш казки. У тебе такого не вдасться. І ти не такий, навпаки, тікаєш від власного щастя. Невіра на серці скребе, здається, усе неможливим. Дозволь обійняти тебе, сказати, що ти особливий. Ти створений Богом таким, яким тебе знають у світі. Журливим, кумедним, живим. В костюмі чи, може, в лахмітті. Різниці немає. Це ти, такий на планеті єдиний. Ти маєш можливість пройти цей шлях від малої дитини. Ти маєш можливість відчути цей світ. Тож не треба тікати. Ти маєш у серці збагнуть, що крилам потрібно літати. У тебе є мрія? Іди. Не бійся, не стій нерухомо. Можливо, не зможеш дійти. Можливо, накриє утома. Та знай, найстрашніше не це, а те, що це саме можливо, гнітюче маленьке слівце вкраде в тебе спробу на диво. А диво не завжди он там, на самій далекій вершині. Чекає воно по шляхам, якими належить людині. Пройти до своєї мети крізь терни, невдачі й утому, бо диво насправді це ти. Тож прошу, давай по-новому. І з вірою в себе підеш, без страху, невдачі до мрії. Ти сам є творцем своїх меж. І знай, я уже в тебе вірю.